Є розвага у нашої нації. Операція це консервація. І хоч спека на дворі не бачена, ми ніколи не будемо ледачими. Посадили, ростили городину, і садок, і малину, смородину. Праці вклали немало і втішились. Он в садку скільки плоду навішано. На городі врожай замилуєшся, господиня про все потурбується. І хоч сорок в тіні, під струмочками, набере кабачків з огірочками, помідори, цибулю, капусточку, перчик стиглий на кожному кущику, а в садку сливи, яблучка, вишеньки і малина й порічки потішили. Сім потів вже зійшло, та стараємось, все зібрати зараз намагаємось, ну а потім шукаємо баночки, щоб усе закатати до раночку. Буде мало, торішні відкриємо, викидаємо, баночки миємо. В кухні спека страшна і пекельна, як у пеклі сидиш на пательні. Але ми не зважаємо, стараємось, миєм, ріжемо все, закриваємо. Хоч сирена реве, та все вариться, бланширується, гріється, париться. Не покинеш процес, не сховаєшся, вчасно все закрутить намагаєшся. Повен погріб, нехай, ще закрутимо і з рецептами новими мутимо. В інтернеті їх стільки, попробуєм, п'ять салатиків нових ми зробимо. Так щороку сезон відкривається, консервація він називається. Доки садимо і консервуємо, хоч весь світ цим ми дуже дивуємо. Та це значить, надіємось, віримо, що поїсти усе це зуміємо, що збереться родина, зустрінеться, господиня рецептом поділиться, і надію у серці леліємо, що на той рік посадимо, посіємо.